сімнадцяте жовтня. Прошу тебе приймати ті духовні випробування, які допускає на тебе доброта Отця Небесного, і не бентежитись, довіряючи обіцянкам того, котрий займає місце Бога та через якого виявляє тобі любов, прагнучи для тебе всякого добра і від чийого імені промовляє до тебе. Терпиш, і це правда, але ти погоджуєшся на це терпіння. Не бійся, бо Господь Бог є з тобою, і ти не ображаєш Його, а любиш. Терпиш, але повір, сам Ісус Христос терпить у тобі, для тебе і з тобою. Христос не покинув тебе, коли ти втікала від Нього, то й тим більше Він не покине тебе ані тепер, ані пізніше, оскільки ти стараєшся Його любити. Господь Бог може відкинути все, якщо йдеться про бажання конкретної людини, бо Він знає її зіпсованість, але Він ніколи не може відкинути в ній щирого прагнення любити Його. Тому, якщо з різних причин ти не бажаєш переконати себе саму і бути певною в милосерді небес, то принаймні з цієї причини ти повинна бути спокійною і потішеною. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.